Казка про кухаря. В одному звичайнісінькому багатоквартирному будинку жив незвичайний кухар. Все, за що він брався, виходило прекрасно, чарівно та неперевершено. Його супи, котлети, гарніри та десерти були найсмачнішими. А все тому, що всі свої страви кухар готував з любов'ю. Кухар багато і з задоволенням працював, а коли приходив додому, намагався відпочити і набратися сил, адже на наступний день йому належало зробити багато смачних і корисних страв. Але відпочити йому ніколи не вдавалося. Справа в тому, що всі мешканці цього багатоквартирного будинку сварилися між собою. Всі сусіди давно перестали вітатися один з одним і тільки могли що стукати кулаком по стіні або сваритися через те, що в під'їзді натоптано. Із-за них кухар все частіше не висипався, і все частіше у нього боліла голова. І раптом йому в голову прийшла чудова думка. Це все тому, що сусіди не коштували моїх страв. Він відразу ж пішов у магазин і купив продукти для великого бананово-яблучного пирога, одягнув свій улюблений фартушок і заходився готувати. Кухар наспівав свою улюблену пісеньку, замісив тісто і нарізав фрукти. Він не шкодував інгредієнтів і постарався вкласти в цей пиріг стільки любові, доброзичливості і терпіння, скільки це було можливо. Через 3 години пиріг був готовий. Великий, гарний і ароматний. Кухар акуратно розрізав пиріг на безліч частин, так, щоб вистачило на всіх сусідів. «Здрастуйте», – говорив незвичайний кухар, коли сусіди йому відкривали двері. Всі вони дивилися на кухаря з великою недовірою. «Цей пиріг вам передали сусіди», – говорив він. «Вони просили вибачення за всі образи, які вам завдали, і бажають вам приємного вечора». Люди не вірили своїм очам.
Вони мовчки брали пиріг і забували навіть сказати кухареві «дякую». В одному звичайнісінькому багатоквартирному будинку в той вечір було надзвичайно тихо. І це все тому, що всі їли дуже смачний яблучно-банановий пиріг, спечений з великою любов'ю. Пиріг танув у них у роті, і разом з ним танули колишні образи та чвари. З того часу всі сусіди жили дружно, а коли зустрічалися в під'їзді, обов'язково віталися і говорили про щось приємне. Наприклад, про смачні страви.